No way.
Всім привіт, агротехнар! Сьогодні знімаємо вам кентаврика. Це модель чотириста чотири ес на сорок кінських сил. Поїхали! КМовський чотириста дев'яностий мотор, два з половиною літровий. В нових моделях маса винесена вже на цю сторону, вона йде отакого новітнього зразка, тобто надійна, її вже можна не міняти, вона йде з пружинкою всередині. Можна почути, от, як воно защолкується. Тобто маса нормальна, маса тримає, вже не відгорає, все хорошо. Передній міст тут стоїть з двадцять четвертого трактора. Да, чулок може і потужний, але сам редуктор стоїть двадцять четвертий, як і на двадцять четвертих тракторах. Про що це нам каже? Про те, що передок цього трактора нагружати треба як на двадцять четвірку, тобто погрузчики, великі лопати для цього трактора не світять. А от заднім обладнанням можна користуватися сполна. Гідропідсилювач керма стоїть в захисній оболонці, є пильничок, тобто все працює. Спереду розташований у нас радіатор і акумулятор, тут шістдесят п'ятка стоїть з завода. Резина шість і п'ять, о, вірніше сім і п'ять, шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири задня резина. Диск регулю-, вірніше не диск, а задня колія у нас регулюється, передні колеса перекидаються. По задній навісній системі, в принципі, тут трішки ліпша ситуація, ніж на двадцять четвірці. На двадцять четвертому підйом, нагадаю, чотириста двадцять п'ять кілограмів, тут підйом шістсот п'ятдесят кілограмів, тобто товщий циліндр. Т-образне наварювання, клішня довга, яблуко під двадцятий палець, стандарт, нічого сверхъестественного тут немає, два гідровиходи, стопорі, вірніше отражайки, шестишліцевий вал відбору потужності, дві швидкості має. Отакий от розкосик іде в комплекті, щоб воно не громихало. Нижній причіпний механізм, задній чулок у нас сорокового типу, потовщений, барабан стоїть нормальний, гальма тут працює досить надійно, тобто трактор можна експлуатувати навіть на відкосах. Е, є підсвітка номерного знаку, кріплення номерного знаку, повністю обладнано задні освітлювальні прибори, вкруг все зроблено, задній е, ліхтарик також діодного типу. Переходимо до самої платформочки, де працює. Е, значить, тут у нас сідушка йде з підлокотниками, коробка передач тут чотири передачі вперед має, одну передачу назад. Повишені, поніжені передачі перемикаються окремим важелем. Це у нас важель на гідравліку. Тут у нас здвоєна педаль гальм, тобто звичайні можна роздвоїти і витормажувати кожним колесом окремо. Якщо я не помиляюсь, по мануалу стоїть повний розворот за п'ять метрів, за, з відтормажуванням трохи швидше.
Е, так, з цієї сторони у нас під'єднання переднього приводу, тобто повний привід буде у вас чотири на чотири. І е, в базовій комплектації також іде ручничок, він отакий от з, вже з матеріалом ізолюючим, це якийсь шкірозамінник. Е, Получається, фіксує задні барабани. Приборка електронного типу, е, комбінованого, показує в реальному часі все, всі помилки, повороти, там все, в принципі, виводиться на приборну. Вона нормальна, з підсвіткою, можна влітку працювати, навіть якщо сонце світить. Е, значить, по трактору. Також він має блокування диференціалу заднього, е, окремо блокується. Передній диференціал у вас, е, получається, не блокується окремо. Е, фільтра всі виведені на ліву сторону. Так, паливо, е, масляний, е, по-моєму, а ну, який це у нас? Ні, це паливний і ось масляний більший. Всі фільтра, до речі, теж можна замовити в нашій компанії. На Т О комплекти можете замовляти, у нас є по наявності. <clears throat> Такий тракторець може тягнути три двадцять п'ять плуг, може працювати з метр шістдесят фрезою, може працювати з один і вісім культиватором, один і шість, якщо з катком лапчатий, один і вісім, якщо пружинка, спокійно тягне. Борона один і три, один і п'ять – це потолок для нього. Вага цього трактора тонна шістсот вісімдесят кілограмів. Е, Коштує він на сьогоднішній день шість тисяч сімсот доларів. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку область, в будь-який населений пункт. Ми привозимо додому без передоплат, вдома розрахунок по факту. Сіли на тракторі, проїхались, з-, впевнились, що все хорошо, тільки туди розрахувались. Гарантія офіційна двадцять чотири місяці, тобто два роки, обслуговування по всій Україні, е, з сервісних центрів. Тобто не обов'язково це ви думаєте, що там якщо привезли з Києва, то, е, у Львові вас будуть з Києва обслуговувати. Ні. Сервісні центри розкидані по всій Україні і закривають, е, всю площину нашої великої держави. Е, замовити можна за номером трактор цей, з який бачите на екрані. За додаткову інформацію також звертайтесь, тут є Viber, е, можете набирати в робочий час і все підкажемо. З вами був Агротехнар. Пока-пока.